Привіт, Фредді! Привіт, Бонні. Ти не бачив охоронця? Він знову забув одягти свій костюм. Ха-ха! Пф, ну, ти ж його знаєш. Так. Але зрештою ми його знайдемо. Хоча це важкувато через те, що він вдягає ту голову Фредді. Ну, як бачиш, його тут немає, тож, може, перевіриш ще десь? Охоронцю! Готуй свою сраку! А, курва! А! Чекай, ти бачив охоронця? Ну, взагалі-то так. Ось ж він. Та ні, це Фредді. Ні! Він знову робить цю штуку з головою Фредді. Типу, обманює твої сканери. А, курва! Якщо це Фредді, нащо блимати цим клятим ліхтарем мені в писок? Ну, мабуть, ти його лякаєш. Я лякаю! У сраку собі посвіти! Фоксі, вгамуйся! Ні! Я єдиний в цій клятій дірі, хто бачить його крізь маску! Балунбой, ану поможи!
Та мені чхати, чи це Фредді. Я лиш хочу вхопитися за його солодкі, соковиті пальчикові батарейки.
Мені це вже набридло! Покажися, охоронцю! Та це ж іграшка. Знаєте що, де Фредді? Не може бути двох Фредді, так? Фредді!
Йоу.
Ну, тепер у нас два Фредді. Крутяк! Господи, Бонні, зараз у мене відгребеш!
А що тут взагалі коїться?
Шукаємо охоронця. Він і є охоронець!
Як на мене, це Фредді.
От курва, Фредді, це ти! Ну і куди попхався?
Та нахрін вас, я пішов.
Я не розумію, що тебе бентежить. Бонні, слухай, заждіть, котра година?
Привіт, хлопці.
Гей, Мангл, котра година?
Зараз 5:59.
5:59! Я знайшов охоронця! Охоронця?
Охоронця?
Батарейки.
Та ні, ні, я Фредді! От бляха!
Привіт.